Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От побачив на днях один дуже відомий православний блогер в Ютубі записав відео зі звинуваченням, що от в православних церквах порушуються канони і продаються в церковних оградах, там, ну, різне продається. І він е, зробив таке посилання на Шостий Вселенський собор. Насправді е, це правила двохсот двадцяти семи святих отців, прийняті на п'ято-шостому Трульському Вселенському соборі в Константинополі шістсот дев'яносто першого — шістсот дев'яносто другого років. Тобто цей собор відбувся в кінці сьомого століття, коли ще, ну, наприклад, і не пахло Київською Руссю, вона ще через якийсь час там тільки буде формуватися. От, щоб зрозуміти, настільки це давно, це раннє середньовіччя. І от це саме сімдесят шосте правило звучить так. Ніхто не повинен усередині священної, тобто церковної огорожі, корчемницю влаштовувати. Ну, корчемниця – це кафешка, наливайка по нинішньому, або різні наїдки продавати, ну, там пирожки, хот-доги там і так далі. Або іншу торгівлю організовувати, зберігаючи благоговіння до церков. Тобто взагалі нічого не продавати в церковній ограді, ну і тим паче в церкві, нічого. Бо, чому? Бо Спаситель наш і Бог життям своїм у плоті, повчаючи нас, наказав не творити дім Отця свого домом торгівлі. Він і міняльникам порозсипав гроші, і вигнав тих, що робили святий храм світським е, місцем. Ну, там Євангелія від Іоанна, ссылка йде на це Євангеліє. Ось тому, якщо хтось буде викритий у названому злочині, нехай буде відлучений. Тобто е, всі ті, хто займається цим, це церковні касири, а це ж відбувається з благословіння настоятелей, повинні бути відлучені. Ну, отак от церковне правило нам про це каже. Однак справа в тому, що книга канонів, правил, верніше, вона називається у нас так: Книга правил святих апостолів, Вселенських і помісних соборів і святих отців. Отак от вона виглядає. Ну, в народі називають канони, да, канони. Так от, ці правила, вони писалися ще в античний період, і ця книга, прекрасна книга, являється, власне, пам'ятником античної літератури, тому що основна маса цих канонів була прийнята в античний ще період, і потім їх уже допилювали в період раннього середньовіччя. Як тоді взагалі церкви фінансувалися? Ну, звичайно, що там якісь князі, сильні світу цього, донатили на церкву. Також о, заповідали різні багаті люди своє майно на церкву і самими іншими шляхами. Також князі, імператори і так далі фінансували церкву. Ну, наприклад, в Російській імперії церква якийсь час фінансувалася з держбюджету, а священники були просто-напросто держслужбовцями і отримували заробітну плату. І оцей разрушитель, так би мовити, міфів, він чомусь забуває згадувати, що ну, от до революції у церкви, парафії вони мали свої землі, наприклад, землі, так, вони мали свої села, вони мали своїх навіть кріпосних селян, котрі на них там вкалували, вони мали свої млини і різні підприємства, і саме звідти йшов дохід. І, до речі, в Польщі на сьогоднішній день теж церква має свої землі, наприклад, їм належать кладовища церквам і так далі. А от у нас на пострадянському просторі у церкви це все було відібрано. У нас нема ні млинів, ні річок, ні ставків, ні земель, ні нічого немає, абсолютно нема. У нас навіть немає змоги е, винести церковну лавку за церковну ограду, щоб вже дотримати всіх канонів. От я дивився відео е, такого блогера Павла Граматіка, е, котрий е, він із Курська, да, він там ходив по Курську і казав, що от є церкви канонічні, які дотримуються канонічних правил, і вони виносять за церковну ограду формально, ну, роблять там якісь кіосочки, такі іконні лавочки і там продають. Ну, але не всі це мають змогу робити. От ми не маємо такої фінансової змоги, щоб там десь в місті відкрити якусь іконну лавку і посадити там якогось <laughs> реалізатора і продавати свічки. Да? У нас є от орендоване приміщення, це церква, і там всередині церкви ми продаємо ці свічечки, там, іконочки, там, хрестики і так далі і тому подібне. Чи правильно це, чи по канонам, ну, як бачимо, ні. Неправильно, не по канонам, і за це я повинен бути відлучений від церкви, наша касірка відлучена повинна від церкви і так далі, ви зрозуміли. Однак ми розбирали нещодавно на стрімі таку тему під назвою, що Бог – це еволюція, а закріплення, зупинка в якихось традиціях – це є інволюція, шлях назад або, ну, у всякому разі, не розвиток.
В Апокаліпсисі Господь каже, що все творю все нове. Тобто Господь робить все нове. Ну, еволюція, еволюціонуємо ми, еволюціонує церква. Ви не повірите, але колись, наприклад, в церкві не було півчих, абсолютно такого інституту церква не знала, тому що всі вірні, котрі приходили в церкву, вони всі абсолютно співали на літургії. Літургія – це спільна робота, соработа. А, і тому всі там працювали, священники, діакони і всі люди. Півчих не було. Потім пізніше з'явився такий інститут півчих. Не було, наприклад, ніяких абсолютно іконостасів, їх ввели вже потім. Не носили, наприклад, до недавнього, ну як до недавнього часу, там ще років сто тому назад священники не ходили з такими хрестиками наперсними на ланцюжках, це ввелось порівняно зовсім недавно. Тобто церква розвивається, церква видозмінюється, і в тому вигляді, в якому вона була на початку свого розвитку, і яка вона зараз, як то кажуть в Одесі, це дві большие разницы. Ну і що стосується до канонів, то давайте ми далеко не будемо ходити, відкриємо постанови цього ж п'ятого-шостого Вселенського собору, ну і, наприклад, відкриємо правило номер чотирнадцять і зачитаємо його. Правило святих і богоносних отців наших нехай буде дотримуване і в цьому, щоб у пресвітера раніше тридцяти років не рукопокладати, якщо б людина і дуже достойною була, але відкладати до визначених років. Чому це так робить? Бо Господь Ісус Христос у тридцять років хрестився і почав учити. <clears throat> Подібний діякон раніше двадцяти п'яти років і діаконіса раніше сорока років нехай не поставляється. Тут впродовж теми, як церква змінюється, бачите, нам тут розповідають про діаконис, яких раніше сорока років не можна поставляти. Однак на сьогоднішній день ніяких інституту діаконис в нашій церкві немає. Так само, як і немає, наприклад, інституту оголошених, а в служебниках залишені. Оголошені вийдіть, оголошені вийдіть, ніхто ж без вірних, тільки оголошені. Да, а їх немає. Які оголошені, хто вийдіть, якщо у нас всі вірні? У нас з маленької дитинки сходу хрестять, і дитина вже хрещена, вона не може нічого не знати про православ'я, про свою релігію, однак вона вже вірна, вона вже хрещена. Це такий приклад. І от що стосується до рукопокладання священників після тридцяти років, тому що і Христос же не проповідує, Христос же не проповідує вісімнадцять, двадцять чи двадцять п'ять, ні, тільки після тридцяти проповідував. Однак, чи дотримується це в православній церкві? От я цих всіх, знаєте, таких радітелей канонів хочу запитати.
Е, який відсоток священнослужителів в будь-якій церкві, в Р П Ц, в П Ц У, там, в У П Ц, е, рукопокладених після тридцяти років? Ну, так, за моїми спостереженнями, це десь відсотків десять-п'ятнадцять, а відсотків так десь під дев'яносто штампують їх просто-напросто вже до тридцяти років. Чому це так відбувається? От сама найканонічніша е, в природі церква Р П Ц, от канонічніше Р П Ц, хіба що книжка оця «Канони» є, ну, як вони про себе кричать, це, звичайно, сарказм, да? Так от вони, наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році зібрали собор помісний, і на цьому помісному соборі прийняли постанову, що будуть рукопокладати в священники людей по досягненню повноліття. А повноліття в Радянському Союзі, як ви знаєте, наступало задовго до тридцяти років. І таким чином от конвеєр їхав і штампував попів, видавав на гора задовго до тридцяти років. Тобто плювати їм на це правило цього собору було. І якщо ви вже так хочете дотримуватися цього правила, то в такому разі давайте ми повиганяємо всіх попів, котрі були рукопокладені до тридцяти років. І що у нас залишиться? З десяти попів, в кращому разі один, ну нехай два. Попа залишиться в сані. І таких священників дуже мало. Ну, от, наприклад, я, мене рукопоклали, коли мені вже було немного за тридцять. Да? І нашого е, другого священника в храмі теж рукопоклали, коли йому вже було тридцять років і два місяці. Да? Що стосується до дияконів, котрих після двадцяти п'яти років треба рукопокладати, так у нас взагалі діакона рукопоклали аж після п'ятдесяти. Тобто в цьому плані ми перевиконали е, план аж в два рази. <laughs> От і все. Мораль цієї байки такова. Насправді оці канони, ну це не я кажу, це багато хто каже, що на вісімдесят відсотків, на вісімдесят відсотків вони вже не працюють. Вони не працюють. Там багато просто таких смішних анахронізмів. Ну, яким чином ви можете жити в двадцять першому столітті по поняттям, <clears throat> по поняттям античних часів? Ну, от візьміть, наприклад, армію. Ну, яким чином зараз можна впроваджувати е, армійські методи по типу, там, я не знаю, Спарти якої-небудь, або там римських легіонів навіть нехай, в двадцять першому столітті, в вік, там, я не знаю, авіації, артилерії, там, бронетехніки і так далі, і всього подібного. Ну, смішно, правда? От нам смішно, що стосується, це я от такий приклад привів. А що ж, а, а що до церкви? Чому в випадку з церквою це не працює? Чому ми е, нав'язуємо церкві якісь античні взагалі там поняття? Я не можу зрозуміти. Чи не пора вже все-таки зібрати в кінці кінців якийсь Вселенський собор і порішати ці питання, викинуть от е, оці всі якісь дикі канони, які, ну, не працюють і вже не будуть вони просто працювати. І взятися за розум, що стосується тут і до церковних там продаж, і до рукопокладень священників, взагалі, що до, стосується всі, всього життя нашої церкви. От такі якось у мене думки виникли в зв'язку з цим. А ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу, з приводу канонів, з приводу рукопокладень попів так рано, чи треба їх там рукопокладати, чи, можливо, їх всіх повиганять треба, і в такому разі всі люди, котрі там е, були хрещені, вінчані чи похоронені, все це неправильно, їх заново треба перехрещувати, перевінчувати, перехоронювати, перевідпівати і так далі. Ну, ніхто ж цього робити не стане. Ну і також, що ви думаєте з приводу е, торгівлі в церквах, е, чи треба це продовжувати, чи треба все-таки трохи включати, як то кажуть, думалку, соображалку, в яких випадках це норм, в яких випадках це не норм. Звичайно, що стосується до того, що продають, що продавати там на території церкви якісь там хот-доги, пиріжки, це однозначно, ну, повний крінж. Однак я особисто не бачу нічого поганого в тому, щоб, ну, там продавати в церкві свічки, ікони, хрестики, все таке, вся, як то кажуть, релігійна атрибутика. Ну, отак от. Миру нам всім, добра, щастя, здоров'я, всього найкращого і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей.